Скверу, названому на честь Станіслава Лясоти, у Дніпродзержинську бути. Днями на базі металургійного коледжу відбулися довгоочікувані громадські слухання, присвячені цій темі. Городян, які вирішили взяти участь у вирішенні цього важливого питання, зібралося чимало. На зустріч із громадськістю вирушила і наша знімальна група.
Як і передбачено загальною процедурою громадських слухань, спочатку усі бажаючі зареєструвалися та рушили в актову залу навчального закладу. Відповідно до даних реєстрації, на заході були присутні двісті п'ятнадцять мешканців Дніпродзержинська з усіх трьох районів нашого міста.
На пленарному засіданні п'ятдесят сьомої сесії Дніпродзержинської міської ради шостого скликання, яке відбулося двадцять восьмого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, депутатами було підтримано депутатський запит депутата Полякової Людмили Григорівни щодо початку процедури присвоєння скверу імені, імені почесного громадянина міста Лясоти Станіслава Миколайовича.
Згідно з регламентом, присутні обрали президію, яка дала змогу висловитися усім бажаючим.
Как еще можно говорить о человеке, который тридцать пять лет пробыл директором этого учебного заведения, за подписью которого свыше пятнадцати тысяч молодых специалистов получили дипломы и потом пошли, ну, наверное, еще не сказать в самостоятельную жизнь, наверное, это будет громко, но в полусамостоятельную это уже точно. Это начало начала, это азы здесь он получил. Если говорить о восьми созывах э, депутатской деятельности, представьте себе, восемь созывов. И в него как такового кабинета не было. В его кабинете всегда были окна и двери открыты.
Поэтому мне кажется, что присутствующих здесь в зале, даже я э, думаю, нет э, смысла призывать, чтобы вы поддержали, потому что это настоящий педагог, настоящий человек, настоящий друг, потому что он сохранил дружбу со многими на протяжении всей своей жизни. И просто настоящий человек.
Після обговорень та виступів перейшли безпосередньо до процедури голосування. Усі присутні в актовій залі мешканці нашого міста одноголосно підтримали пропозицію назвати безіменний сквер на честь почесного громадянина Дніпродзержинська Станіслава Лясоти.
Протокол слухань буде передано організатору для підготовки відповідного звіту для комісії з питань, пов'язаних з найменуванням та перейменуванням вулиць, провулків, проспектів, бульварів, площ, скверів тощо, розташованих на території міста Дніпродзержинськ, та присвоєння їм імен фізичних осіб, ювілейних та святкових дат, назв та дат історичних подій. Дякую за увагу.
На основі цього звіту комісія з найменувань підготує необхідний проєкт рішення, який для остаточного затвердження буде винесено на сесію міської ради.